Гучні зіркові розлучення цього літа. Розлучився зірковий воїн Збройних сил України та ресторатор Даніель Салем. З дружиною Марією пара була у шлюбі 17 років. В них є донечка Санта Луна, дівчинці 8 років. За словами Салема, плани про розлучення були ще до повномасштабного вторгнення. Причина – вони дуже ревниві люди. Розлучилося іще одне зіркове подружжя – Даша Квіткова та Нікіта Добринін. Свої стосунки пара розпочала на проєкті «Холостяк». Згодом одружилася і стали батьками хлопчика Лева. І вже через 3 роки подружнього життя Нікіта та Даша повідомили, що більше не живуть разом. Наступна пара – Антон Савлепов та Ірина Горбачова. Ірина – це російська акторка, хоч вона і народилася в Маріуполі, але з початку повномасштабного вторгнення Горбачова підтримала так звану спеціальну воєнну операцію. А Савлепов, соліст гурту Quest Pistols, перейшов на українську мову. Пара одружилася лише в липні 2021 року, але тепер їхні долі розійшлися.